Дійсно, були удари дронами по Київській області. На жаль, двоє людей були поранені. І в Де Ес Ен Ес повідомили, що внаслідок удару у місті Буча загорівся нефункціонуючий двоповерховий санаторій. Під час розбору завалів було виявлено травмованого чоловіка. Він дістав уламкове поранення ноги і був госпіталізований до місцевої лікарні. В Вишгородському районі так само постраждала людина. Тут загорівся приватний будинок, і чоловік отримав е, опіки. Постраждалого госпіталізовано до місцевої, е, до місцевої лікарні. І Одеса сьогодні знову потерпала, але не від вже потопу, а від атаки безпілотниками по об'єктах інфраструктури і по житловим будинкам. Є, на жаль, там постраждалі люди, є, на жаль, і влучання по об'єктах по Укрзалізниці, там виникла пожежа. Знеструмлено п'ятдесят тисяч споживачів. На ранок вдалося нібито енергетикам перезаживити пошкоджену інфраструктуру з різних джерел, там, де це, наскільки це технічно можливо.